Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас таке запитання. І так, тільки що в інтернеті бігає така заява Зеленського. До речі, я так і не подивилася його інтерв'ю, не змогла. П'ята, шоста, максимально сьома хвилина я виключила. Ви праві, хто написав Ірина, не дивіться, не тратьте час. Але от ходить така заява, дослівно, зараз прочитаю. Якщо Конгрес не допоможе Україні, Україна програє війну. Якщо Україна програє, інші держави будуть атаковані, наголосив Зеленський. Давайте подивимося. Спочатку, ви знаєте, ви часто задаєте дуже провокативні запитання. Ось, а, але е, така натура людська, що нам завжди цікаво, що думає людина і тому подібне. І так, зараз ми зробимо, в принципі, типічний для мого роз, е, каналу розклад. Е, перше запитання. Чи хоче Зеленський перемоги України, чи навпаки, щоб Україна програла? І так, перемоги України хоче Зеленський. Насправді, от дивимося, чистий його, е, справжня його мета. Чи хоче, щоб він, вона програла, щоб Україна перемогла чи програла? І так, ну тут, бачите, перемога, десятка жезлів – це не є перемога. Він не бачить перемоги, він української перемоги не бачить. Хто знає, як виглядає десятка, це людина, яка не бачить майбутнього для України. От і вам, вам і все. Хоче, щоб програла, бачите, а, а тут випала десятка. Було би навпаки, я би сказала, що так він хоче перемоги України, так він хоче, щоб е, Україна е, виграла. Але ось тут, дивіться, е, він з радістю чекає, е, щоб Україна програла. Розумієте? Ось перемога. Тобто він не хоче перемоги. М-м, він не бачить її. Ось. Що хоче, щоб вона програла? Так, карта відповідає, програла, але це карта перемоги. Значить, він бажає комусь іншого, іншому перемоги. А зараз ми подивимося, бажає він перемоги. А, тепер ділимо інакше. Перемоги Україні чи перемоги Росії? Дивіться, тут маг, а тут а, от він цілиться, щоб Росія, так? А маг е, заплутує все, щоб Україна не перемогла. От вам і розкладець. Хоча я хотіла друге дивитися. Е, розумієте, маг, е, він може на позитиві, а може на негативі працювати. От ми дивимося, тут маг позитивно йде, чи маг негативно йде.
Позитивно. Дуже повільно щось він в позитив іде. Негативний. От бачите, місяць. От вам і розклад. Тому це я спеціально доклала на мага, тому що, щоб мені зараз не казали, Ірина неправильно прочитала е, карти. Бо у нас є тут спеціалісти, які не мають ні свого каналу, не мають нічого, але дуже вумнічають. Відкривайте свої канали і вумнічайте там. А тепер дивимося, чи дійсно, чи дійсно, якщо Конгрес не погодить пакет допомоги, то Україна програє війну. І так. І так, давайте спочатку подивимося, чи погодить е, Конгрес. Я так думаю, що це США Конгрес. Так, чи погодить найближчим? Так, пакет допомоги Україні від США міститиме деякі важливі нововведення. Угу. Ну, це ми не будемо зараз туди лізти. Так. І так, чи дійсно Конгрес найближчим часом погодить для України пакет допомоги? І так, чи погодить він найближчим часом? Ну, поки що тут ще вирішується, тут ще вирішується і, і під загрозою цей пакет. Але е, рано чи пізно він буде ухвалений. Можливо, не так, як дійсно ми хотіли би. Бачите, тут ще будуть баталії стосовно цього пакету, ще будуть е, суперечки, вирішування. Але, бачите, він дійсно під загрозою. Виглядає, що дійсно так, як вон, е, ми планували з самого початку, так, як ми собі думали, все рівно так не буде. Буде зовсім-зовсім інакше. Тут щось зовсім-зовсім кардинальне зміниться. Тепер дивимося, якщо дійсно, ну, виглядає, що найближчим часом його не погодять, а якщо погодять, то якось в зміненому, угу, тут під тиском, тут тисне якась сторона, дуже-дуже тисне. Ну, я так думаю, республіканці. Гаразд, а тепер дивимося. Ще раз запитуємо. Якщо Конгрес не допоможе Україні, Україна програє війну. І так. Чи дійсно Україна програє війну, якщо не погодять? Ну, не зовсім так. Так, під загрозою. Справжня, дивіться, справжня перемога дійсно під загрозою. Нам тільки можна, як сказати, нам тільки снилась перемога. Якщо дійсно нам Конгрес не не погодить допомогу, так, а виглядає, що найближчим часом цього не буде. Дійсно є загроза, певна загроза.
Але, але в нас є ще, дивіться, тут самі кубки йдуть. І, до речі, кубки не зовсім погані, тому що тут є люди, які все рівно будуть допомагати. Розумієте? А, а за кубками тут не є погані кубки, тут не є п'ятірка кубків, тут не є, наприклад, вісімка кубків. Так, тут а, люди, скоріше за все, це кровні українці, які виїхали вже давно. Так, все рівно, я, наскільки я розумію, навіть якщо не погодять а, Конгрес, все рівно Україна, вибачте, не має шансів програти війну. Ні, все рівно немає. Тому що у нас є інші, хто нам будуть допомагати. Оце, оце допомога тих людей. Я тут чомусь, я тут бачу, знаєте, чому я сказала, що людей, які вихідці з України, або яким болить Україна, можливо, в минулому житті вони були українцями і тому подібне, тому що тут іде карта ностальгії і особисті, особисте якесь почуття до України. Розумієте, якось тут так іде. Ось, і, а, і імператор теж говорить, що все ж таки хтось настоїть, щоб Україна отримала звідкись інше. Тут є інші можливості, де Україна може отримати допомогу. Розумієте? Так, е, через, е, якщо ви е, слідкуєте хоча б трошечки за подіями, які відбуваються, то ви побачите, що більше почала активуватися Європа, а особливо Франція, розумієте, і не тільки, і Чехія, наскільки я пам'ятаю, і інші країни, зараз не будемо, тому що у нас розклад не, не стосовно цього. І так, у нас є інші а, прихильники України, які, знаєте, співчувають, це можна ще сказати, співчувають і бажають перемоги. Друге запитання, яке було в цьому контексті, я прочитаю знову все, наголосив Зеленський. Як він наголосив? Якщо Конгрес не допоможе Україні, Україна програє війну. Якщо Україна програє, інші держави будуть атаковані. Дивіться, якщо Україна програє, але ми подивилися, Україна не може програти. В неї нема цього шансу програти, нема. У нас є шанс тільки виграти. Можливо, не такими темпами. Ось, давайте запитаємо інше, ще я запитаю. Потім його, бо я зараз згадала, я знову можу забути. Е, а, ось це запитання від е, Зеленського. Дивіться, а, інше. Угу. Зараз ми його трошки відкладемо, от воно відкладається. А якщо би нам дали е, допомогу, так? Якщо би Конгрес е, погодив допомогу Україні, чи виграла би Україна, наприклад, швидше війну?
Ну, по- по-перше, м, е, тут би йшли торги про всі наші території. Україна мала би а, більшу позицію, а, тобто, а, ви знаєте, коли йдеться до переговорів, бо тут ось карта вже натяк, що Україна має запропонувати а, своїм суперникам, тобто Росії, може запропонувати більше, вона має більшу вагу. Україна тут є вагоміша. І ось, бачите, дивіться, випадає десятка, не десятка, а карта світу, тобто двадцять перший аркан, останній двадцять перший аркан. Це говорить про те, що дійсно Україна могла би швидше повернути свої території. Дійсно так, і ось тут у нас теж шанс, шанс карта. Дивіться, у нас від нуля до десяти йде. На дні у нас іде шанс. Шанс десятка монет. Ось. І це торги про наші території. Україна на кращому рівні і завершення їх, розумієте? Тобто, дійсно, якби Конгрес погодив Україні, ну, звичайно, це б, якщо б на вигідних нам умовах. Тепер хочу е- наступну фразу від того, що наголосив Зеленський. Якщо Україна програє, інші держави будуть атаковані. Ну, під загрозою, скажімо так. Під загрозою, але Україна не програє. Розумієте, Україна не програє, світ не дасть. М-м. Україна не програє. Ось ця карта теж перекреслює все, а, ну, що інші держави будуть також атаковані. Ні, не будуть. Ні, не будуть. Під загрозою тільки туди, коли Україна впаде, а Україна не впаде. Повірте мені, світ не дасть, щоб Україна впала. Те, що Зеленський дуже багато робить заяв і дуже е, натякає, ось, треба його уважно слухати. Е, як він це говорить, коли він це говорить, е, що саме він натякає. Гаразд, мої дорогенькі, для себе я вияснила, сподіваюсь, для вас теж зрозуміло і цікаво. Бажаю вам, мої любі, гарного, мирного дня, вечора, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!